Якщо, наприклад, там от малий бізнес, так, людина вирішила відкривати свою справу, чи є гранти, які підтримують саме відкриття справи, і в якому розмірі можна розраховувати на цей грант? І як за нього потім звітувати, от як правило?
Дуже успішна програма є державна, яка підтримує саме відкриття власної справи. Вона так і називається «Власна справа». І вона має декілька, скажімо так, варіантів фінансування. Навіть молодь, тобто це молоді люди до 21 року, мабуть, вони можуть отримати грант у розмірі 150 тисяч гривень для того, щоб розпочати свою справу. Будь-хто, незалежно від віку, окрім там дуже глибоко пенсійного віку, можуть отримати грант у розмірі 250 тисяч гривень для того, щоб створити свою справу. Якщо власна справа стосується переробної сфери, тобто переробного виробництва, ну, майже 8 мільйонів можна отримати.
Угу. Круто.
Але є там свої умови, і якщо їх так зараз розбирати, це буде дуже, скажімо так, довго.
Угу.
Умови там є, треба все ж дуже уважно прочитати документи. Головна умова цих програм, яка так дискутується навкруги, це необхідність винаймати офіційно там якусь кількість персоналу.
Угу.
Так. І це потрібно робити офіційно, з огляду на, як мінімум, мінімальну зарплатню, це людей зупиняє, але даремно.